Добрий день, Україно! Ми поговоримо про машину Джеєфа, яка використовується в майстернях технічного обслуговування в млинах великих розмірів. тоді, як менші млини надсилають циліндри до цехів для обробки. Її вони мають більше машин, щоб забезпечити досить швидкий час обробки. Машина досить проста в експлуатації, навіть для механіка млина який не який з верстатами і з часом оператор. Набуває навичок використання машини, а також вирішує усі проблеми. З Розмильними циліндрами, із 1995 року, ми виконали більше сотні. Втручень у клієнтів для введення в експлуатацію та навчання операторів. І ніколи не було проблем з боку операторів з використання машини так попередні машини. керувалися гідравлічно і всі мали редукторні механізми. для налаштування кількості рядків для встановлення канавок. Це призвело до проблем з обслуговуванням на витоки масла. Та, та тривалого часу на підготовку маркінь, машини маркінь, до нарізання ріфлей. 1995, alla 90, вийшла 90, перша на ринку маркінь, лінійка. А з числовим керуванням із цією новою машиною проблеми. про які ми згадували раніше, пов'язані з гідравлічним контуром і механічною частиною, були усунені. У 2011 році було вирішено спроектувати цю нову машину. Щоб покращити продуктивність як з точки зору жорсткості, так і з точки зору робочої швидкості. І тут ми розробили новий тип тримача. Інструменту, який дозволяє обертатися відповідно до нахилу, гвинта робоча швидкість інструменту була збільшена, збільшена завдяки новому типу інструменту, який забезпечує більш високу робочу швидкість. а також швидкість зворотного ходу була збільшена на 50% завдяки більшим більш міцним механічним частинам у шліфувальній частині було видно всю головку шліфувального круга з більшими рециркуляційними гвинтами та рециркуляційними роликовими напрямними для підвищення жорсткості. Частина, комбінована машина дозволяє працювати з валком, без необхідності переходити від однієї машини до іншої. Також панель оператора дозволяє отримати доступ до всіх параметрів. Простим способом, крім того, він доступний кількома мовами. Тому немає ніяких труднощів у його використанні, і я хотів би додати. Кілька слів про технічне обслуговування та операції з очищення нашої машини. І GFI має великі переваги завдяки автоматичному змащенню. Насправді є шліфувальний шпиндель. Завжди змащується, і існує система змащення для направляючих рециркуляції роликів і кулькових гвинтів рециркуляції, і фактично існує блок керування з синхронізацією, який надсилає мастило під тиском до певних дозаторів з метою завжди підтримувати рухомі частини змащеними, щоб у будь-якому випадку зменшити. Часові ресурси, скажімо, основними характеристиками є надійність, безпека та той факт, що це компактна машина. А також є той факт, що її дуже просто встановити. Їй не потрібні будівельники, лише підлога. Тоді у нас є програмне забезпечення, яке є дуже зручним, скажімо, для операторів, і тоді, скажімо, робочі цикли швидкі та точні. І робочу швидкість було збільшено, щоб зменшити час простою вальців. тому машина, коли вона працює в автоматичному режимі, повністю закрита, щоб оператор не мав доступу. Є спеціальні кінцеві вимикачі, які, якщо двері не закриті, не дозволяють машині функціонувати. що це таке? Тому у нас є. Корпус для шліфувального круга, який був перероблений, щоб гарантувати, що фрагменти шліфувального круга не можуть виступати назовні. Тому у нас є камера, яка обрамляє інструмент, щоб оператор міг спостерігати за процесом обробки, стоячи в безпечному положенні. Крім того, у разі відключення електроенергії інструмент виходить з лінії, щоб не пошкодити ні валок, ні сам інструмент. Середній час нарізування абсолютно гладкого циліндра. Має дві змінні і загальна кількість лінійна, якщо це крок B1-B2, лише Для ріфлей час збільшується до 10 годин через глибину нарізів. La, comunque, а для Et наступних кроків час нарізів зменшується до successivi crochiov cias narizii si menzuaice do 4. Il tempo di rigatura si riduce a 4. Quindi Час скорочується. vidnovity narizuvannya. Il tempo si з часом вирішується, тому для нарізування у нас є два типи інструментів. Перший із привареною пластиною з твердого металу. Але потребує заточування. У той час як цей другий це тверда металева вставка, яка вже попередньо заточена, Та закріплена на хвостовику у перших є одна una, менш дорога, але є деякі недоліки Ma, eh, present... перший недолік, yeah. якщо ви хочете використовувати eh, ці інструменти, це eh, наявність uh, у майстерні. точильної eh, машини до слову, Secondo, оператори повинні бути eh, навчені для заточування цього типу інструментів. По eh, третє, це час заточування. Заточування та повторне заточування цього типу інструменту вимагає багато часу, крім того, існує ймовірність неточностей під час повторного заточування, а також під час нарізування наших циліндрів. Використання останніх є менш стійким ніж інші. Ці другі з уже загостреною пластиною. на даний момент є найкращим рішенням, але вони дорожчі. останні два типи мають інструмент для обертання кінцевої частини циліндра. і нарешті у нас є багатоточкові інструменти. Ці Використовуються в нарізах у Сполучених Штатах. Скажімо, час нарізання залежить від ступеня зносу циліндра і в середньому становить від 2 до 4 годин, а гладкі циліндри спочатку шліфуються, а потім виконуються піскоструменна обробка, яка виконується на машині наданій компанією, окрім що стосується гладких циліндрів, які допускає машина. виконайте шліфування з вигином дуже простим способом для оператора та дуже точним. а на попередніх машинах натомість ця операція виконувалася в три. Окремі фази, і це передбачало більший час обробки. Тут РСД, це пристрій, виготовлений у Окрім, Він був розроблений саме так, як ви сказали раніше, щоб уявити стан зносу роликів. мета цієї машини полягає саме в тому, щоб покращити шляхом виявлення подряпин, стан зносу, метою є покращення продуктивності млина та уникнення втрат протягом усього процесу. У нас є цей профільний датчик, який фотографує профіль нарізів. Вимірювання складається з 1280 точок на довжині 10 міліметрів і ці точки пункти негайно обробляються програмним забезпеченням. І графічно програмне забезпечення дасть нам порівняння між виявленою площею та теоретичною площею профілю. Тому основна відмінність полягає в тому, що цей інструмент обробляє дані безпосередньо без необхідності. Для цього потрібен вхід оператора, який має визначити точки або інші речі, наприклад, переміщення файлу на інший ПК для обробки даних. Але пристрій робить це безпосередньо в режимі. Жимі реального часу цей інструмент нечутливий до вібрації, використовується в приміщенні млина. Зупиняючи прохід, який ви хочете перевірити. Відкриваючи двері, і датчик розміщується на валку, який потрібно проаналізувати. без необхідності вимикати всю секцію млина. у цьому випадку РСД дає нам три умови. Це дає нам після виявлення, це дає нам три типи умов. Перший – це відсоток 100%. 80% – де валок все ще в порядку. Від 80% до 50% валок має бути відновлений якнайшвидше. А останній нижче 50% наш циліндр повинен бути нарізаний. Ми повинні зупинити помил. Замініть циліндр. Якщо ми збираємося використовувати цей пристрій вперше, нам потрібно піти і вставити дані ролика. Програмне забезпечення та кількість ліній. які використовуються в млині. Таким чином програмне забезпечення оброблятиме через датчик і оброблятиме дані та дасть нам відповідь щодо зносу. Одразу ж лінійний різок GFI був встановлений у кількох В країнах Центральної Америки, також у Мексиці, Гондурасі та Гватемалі. ну це спадає на думку. Ну також у Венесуелі Венесуела. На тринідаді, на тринідаді тут є кілька машин, які використовуються переважно на млинах. Ну бази даних немає. Це не дані, які займають простір. тобто це практично нескінченно, немає обмежень. Скажімо, зазвичай це три точки. Мінімум це три точки на початку, у центрі та в кінці. тому, що, наприклад, якщо валки не працюють паралельно, у вас є ненормальний знос на одній стороні циліндра, на тій чи навіть у корпусі джерело подачі зерна нерівномірне, якщо джерело подачі неправильне. Чінро може шліфуватися лише посередині, а не з боків. Ось різак, який витримує в середньому 700 мінус ліній. перш ніж його доведеться обертати, навіть щоб повернути, ось що дає RSD, Отже, є частина для щитування. Скажімо, точки на мікронному рівні, визначення точок. Я Но так, що та, зараз розрахунок не та, приходить до мене. Я <по> exactly пам'ятаю його the точно, точність, однак тут висока. тому зазвичай ролики, коли вони виготовляються. виконується динамічне балансування і зазвичай протягом терміну служби валка. більше не потрібно повторювати це балансування, тому що коли ви будете виправляти і подряпаєте ролик. Він зменшується в діаметрі, але він не переходить до дисбалансу. Скажімо так, Отже, теоретично немає необхідності повторювати балансування, якщо він спочатку був. Добре виготовлений. Okay. Отже, мінімум становить 200 міліметрів, а максимум 500. 500 Добре на цій машині так, щоб подряпати перевірити. А для вимірювання практично немає. Ех, оскільки він вимірює 10 міліметрів. Він може вимірювати будь-який тип валка, й скажімо, Прилад РСД це специфічно для нарізаних валків, тоді як замість усіх. Гладких вам потрібно використовувати інший прилад, який є вимірювачем шорсткості, щоб перевірити. Чи валок потребує піскостроменної обробки? Так. Це можна зробити за допомогою машини, або його можна придбати окремо. Однак ми рекомендуємо втручання одного з наших техніків, який можливо є більш підготовленим. хоча програмне забезпечення просте. А ні, скажімо, час шліфування залежить від стану знос циліндра. Не стільки на твердість твердість тут не так сильно впливає.